Моя дитина була на онлайн-уроках, якраз дитина сиділа в цій кімнаті. Ми нічого не чули, ми почули тільки вибух одразу. Ну, одразу побігли в коридор, і я навіть не зразу зрозуміла, що це прилетіло до мене у двір. Я вже коли вийшла на балкон подивитись, тоді побачила, що у двір. Злякались дуже, а так, слава Богу, цілі. Моє окно тріснуто, спасло те, що воно заклеєне скотчем, а так би вилетіло. І обшивка постраждала. А також у сусідів балкон вибило трошки. І вікна вибиті в під'їзді, вхідні.
Ну, попередньо це було БПЛА «Молнія». Бачимо по наслідкам, що він був заряджений шрапнеллю, щоб максимально задати ураження людям. Вибиті вікна, зруйнований паркан. У прилеглих будинках проводиться обстеження.